Усі всесвітньо відомі готельні ланцюги славляться своїми високими стандартами сервісу, адже їх персонал володіє всіма навиками обслуговування та високими професійними навичками. У таких корпораціях працює жорстка система підготовки, навчання та розвитку персоналу. Важливо розуміти, що навчання персоналу в першу чергу цікаве самій компанії, адже саме від кваліфікації кадрів залежить успіх всього підприємства. Система розвитку персоналу включає: перше – професійне навчання або професійний розвиток, друге – планування та розвиток кар'єри, третє – створення та ведення кадрового резерву. Професійний розвиток – це набуття працівником нових знань, навичок, які він зможе використовувати в своїй професійній діяльності, підготовка працівника до вирішення нових виробничих функцій, зайняття нових посад та усунення розбіжності між вимогами і реальністю. Це процес підготовки, підвищення кваліфікації та перепідготовки працівників з метою виконання нових виробничих функцій, завдань і обов'язків до нових посад. Підготовка – це навчання, основна мета якого полягає в отриманні кваліфікації. Підвищення кваліфікації – це удосконалення методів, навичок та способів роботи, що повинні бути досягнуті на певному етапі навчання. І перепідготовка – навчання з метою оволодіння нових методів, навичок та способів роботи в зв'язку зі зміною чи доповненням кваліфікації. Основні напрямки професійного розвитку персоналу – це первинне навчання, навчання з метою ліквідації розриву між вимогами робочого місця, посади і діловими якостями персоналу, навчання з метою підвищення загальної кваліфікації, навчання для роботи за новими напрямками розвитку організації, навчання з метою освоєння нових методів виконання трудових операцій. Форми професійного навчання персоналу поділяються на навчання на робочому місці і навчання з відривом від робочого місця.
Навчання на робочому місці характеризується безпосередньою взаємодією з повсякденною роботою. Воно є більш дешевим і оперативним, полегшує входження в навчальний процес. З іншого боку, мета і графік навчання можуть губитися за поточною роботою і жорсткими тимчасовими рамками. Найважливішими методами навчання на робочому місці є інструктаж. До його завдань відноситься ознайомлення з умовами роботи та пояснення тих правил, які він зобов'язується дотримуватися. Учнівство або копіювання. Працівник прикріплюється до досвідченого фахівця, копіюючи його дії. Менторство або наставництво – ефективний і популярний спосіб передачі професійних знань і умінь від більш досвідченого спеціаліста, ментора, менш досвідченому протеже. Делегування. Передача співробітникам чітко окресленої області завдань з повноваженнями прийняття рішень з умовленого кола питань. Ротація. Працівник переходить на нову роботу або посаду для отримання додаткової професійної кваліфікації і розширення досвіду на певний термін. Таким чином, компанія готує універсального солдата, який володіє кількома професіями. Синемологія – один із сучасних методів колективного навчання. Сьогодні безліч компаній навчилися використовувати досягнення світового кінематографа в своїх корпоративних цілях. Синемологію можна використовувати і як метод підвищення кваліфікації, так і професійного розвитку для керівників та підлеглих. Особливо актуальним це є у сфері готельно-ресторанного бізнесу. Сьогодні у світовій фільмотеці є маса цікавих творів про роботу в готелях і ресторанах, спілкування з гостями, вирішення конфліктів, роботу в колективі, процесу управління підприємств, стосункам між керівниками і підлеглими. Основні етапи синемології: введення в тематику, перегляд попередньо відібраного фільму для прокачування певного питання, аналіз учасниками своїх переживань, відповіді на поставлені запитання. І кінцевий етап – це обговорення та розстановка основних акцентів. Навчання за межами робочого місця дозволяє відключитися на період навчання від повсякденної трудової діяльності. Процес навчання в даному випадку краще спланований, дидактично глибше опрацьований. До числа основних методів навчання за межами роботи відносяться лекції, майстер-класи, тренінги, курси підвищення кваліфікації, відеотренінги, кейси. Це реальна або вигадана управлінська ситуація з питаннями для аналізу. Ділові та рольові ігри. Працівник ставить себе на чиєсь місце з метою отримання практичного досвіду і одержує підтвердження правильності своєї поведінки.
Моделювання – це відтворення реальних умов роботи. Особливим видом навчання є самоосвіта, тобто самостійне навчання з працівників, яке сьогодні можна втілити через дистанційне та відкрите навчання. Широке використання в індустрії гостинності інформаційних систем, сучасного технологічного забезпечення, маркетингу вносять незворотні глобальні зміни у сферу гостинності, вимагаючи від персоналу нових компетентностей. За словами Елвіна Тофлера, американського філософа та футуролога, який пропагує тезу, що людство переходить до нової технологічної революції, безграмотними у двадцять першому столітті будуть не ті, хто не вміє читати та писати, а ті, хто не вміє навчатися, розучуватися та перенавчатися. Концепція Lifelong Learning або безперервне навчання – це глобальний підхід, що дозволяє своєчасно і повно відповідати викликам інформаційної епохи і вимогам нової економіки. Lifelong Learning – це сучасний підхід до формування моделі саморозвитку, орієнтованої на безперервне оволодіння новими навичками і знаннями, відмову від застарілих ідей і підходів. Альберт Ейнштейн казав: як тільки ти перестаєш вчитися, ти починаєш помирати. Позитивні наслідки управління системою розвитку персоналу полягають у розкритті потенціалу працівників, у набутті працівниками нових знань і розвиток професійних навиків, у згуртуванні колективу, поліпшенні морального духу в колективі, зміцненню лояльності, відданості працівників меті організації, вдосконаленні систем мотивації, полегшенні запровадження інноваційних змін, у профілактиці професійного вигорання. Працівники сфери гостинності належать до категорій, які найбільше схильні до вигорання. Це ті, хто працює у системі людина-людина і в силу своєї професії змушені багато та інтенсивно спілкуватися. Необхідно турбуватися про розвиток менеджерського складу. Як відомо, менеджер не повинен керувати будь-чим більше п'яти-шести років. Інакше він видихається, втрачає цікавість до справи та стає заручником своїх шаблонів, які колись були революційними ідеями. Важливо знайти способи та форми мотивації менеджерів до якісної, активної та продуктивної роботи. Горіть, але не вигорайте!